Хто вона? Яка вона? Запитання, відповіді на які вона ніколи не припиняє шукати. Вона щаслива, коли поруч її рідні та друзі. Їхні посмішки для неї найдорожчі, а їхні поради найцінніші. Щаслива, коли спілкується з ними, коли сміються над якоюсь дурницею і розуміють один одного з напівслова. Усі вони такі різні, але водночас такі схожі і такі близькі. Вона щаслива, коли читає. Любить побути з книгами віч-навіч, коли втомлюється від постійного людського товариства. Щаслива, коли подорожує, відкриваючи різні куточки країни. І щаслива, коли грається зі своїм котом на ім'я Сімба. Щаслива, коли слухає музику. Під її ритми душа відпочиває, а фантазія танцює свій неповторний танець. Щаслива, коли дощ барабанить по підвіконнях. Він змиває з вулиць постійну метушню, а з людей злість та ненависть. Щаслива, коли бачить, як морські хвилі розбиваються об прибережне каміння. У цьому є якась магія. Щаслива, коли на небі з'являються зорі. Здається, ніби це спалахують сотні чарівних ліхтариків, щоб ми не загубилися в непроглядній темряві ночі. Щаслива, коли починається весна. Тоді розцвітають тюльпани, яблуні та мрії. А ще вона щаслива, коли пише, вигадує різні історії та створює інші світи. Тоді зупиняється час, думки сплітаються в химерну павутину, а слова наповнюються особливим змістом. У свою творчість вона вкладає власні емоції та почуття. У кожному з її творів є частинка її душі. Саме вони можуть розповісти про неї найкраще.